Це шлюб зробив із мавпи людину. Таку неймовірну модель еволюції запропонували американські вчені. Вони впевнені, примати-самці стали на ноги, бо їм потрібні були руки, щоби носити дружині їжу. Стосунки в зграї між постійними парами та спільне господарство вимагало більше розумових зусиль. Так почав розвиватися наш унікальний інтелект. І це далеко не все, що придумали тварини задовго до нас.
Навіть поцілунки першими придумали не люди. Багато хижаків, наприклад, гієни, годують своїх діточок рот в рот напівперетравленою їжею. І це знайшло відображення в їхніх шлюбних іграх. Так самець показує довіру до самиці. Доброзичливість здатна набагато швидше завоювати жіноче серце, ніж демонстрація сили. Самець гієни розуміє це краще, ніж будь-яка інша тварина. В їхніх зграях самиці займають домінантне становище, тож самі вирішують, з ким їм бути. Самцю, який знаходиться нижче в ієрархії, залишається тільки чекати прихильності. Тому, коли самичка гієни проходить повз, він шанобливо поступається їй дорогою, а якщо дама роздратована, швидше відійде подалі. Але є ще одна еволюційна основа для романтичних стосунків тварин – жіноча безпорадність. Найкраще це знає птах нанду з Південної Америки. Він вважається найкращим батьком серед птахів. Натомість мама нанду – найлегковажніша гульвіса. Спочатку, як справжній чоловік, нанду будує гніздо, аби самиця відклала туди кілька яєць. На цьому вона вважає свою справу виконаною і рушає на пошуки нових пригод. Розчарований татко запрошує іншу самицю, і вона теж згодом кидає його на самоті з яйцями. В результаті він сам висиджує до 80 яєць від 12 самиць, а потім бере на себе і турботу про усіх пташенят. Дитячі садки теж не винахід людей. Уже тисячі років ними користуються батьки фламінго. Тижневих пташенят і ще вкритих сірим пухом відправляють у ясла. За всіма малятами колонії на мілководій водоймі наглядають кілька дорослих. Вони мають попереджати дітей про небезпеку та не давати їм розбігтися. Втім, серйозній загрозі так не зарадиш. У грудні 2018-го 3000 пташенят у Південно-Африканській Республіці довелося рятувати волонтерам. Через аномальну спеку водосховище Кімерлі почало пересихати. Юні фламінго гинули від спеки і спраги. Кволих пташенят довелося забрати до притулку і відгодовувати дитячими кашами.
Померти від кохання. Думаєте, це можливо лише для такої складної істоти, як людина? На це здатні навіть павуки. Цей павук-рибалка не плете павутину, зате вміє ходити по воді і витягати з неї рибу. Здавалося б, він має бути сильним і витривалим, але насправді він смертельно нервовий. Перший та єдиний у житті акт кохання із павучихою стає для нього настільки глибоким стресом, що артеріальний тиск миттю шугає вгору. Коханець помирає просто на шлюбному ложі. Щоправда, павучиху цим не проймеш. Втомлена, але задоволена вдова одразу ласує покійним. Тепер їй треба їсти за 10.
Найсумніший в світі. Так назвали пінгвіна Грейпа з японського зоопарку. Після 10 років подружнього життя кохана кинула його заради молодшого птаха. Тоді вже літній Грейп обрав нову подругу – картонну. Але і ця не відповіла взаємністю, і Грейп скоро помер від горя. А підступні пінгвініхи продовжують зраджувати своїх чоловіків. Звучить дивно, але для них зрада – це головний спосіб врятувати всю популяцію.
Пінгвіни Аделі – найпоширеніший вид Антарктики. Здається, цей птах – ідеальний сім'янин. Як зворушливо пінгвін освідчується своїй обраниці, він дарує їй камінець. В умовах Антарктиди, де пінгвінів мільйони, а каміння майже нема, кожен шматок породи стає дорогоцінним. З них майбутні батьки і мостять гніздо. Без кам'яного фундаменту крига може розтанути, яйця опиняться у калюжі, і діти у цьому сезоні не з'являться.
Самка відкладає яйця, одне або два яйця передає самцю. Він починає десь 2-3 тижні висиджує, а в цей період самки йдуть в море і наїдаються, запасають поживні речовини і потім повертаються і змінюють самців.
Коли самець іде у море, самка вирушає до сусіднього гнізда і починає зваблювати іншого самця. Деякі обходяться фліртом, стають у пози шлюбного періоду, а деякі навіть паруються з сусідом. А все задля того, аби пінгвін втратив голову і розстався із кількома своїми дорогоцінними каменями. Ними самиця поповнить своє гніздо. Адже чим більше камінців, тим більше шансів на виживання потомства. Коли твій дім – це Антарктида, всі способи згодяться.
Зустрічаються серед пінгвінів і гомосексуальні пари. Втім, і в них родина на першому місці. У данському зоопарку двійко пінгвінів настільки хотіли стати батьками, що викрали дитинча у своїх неуважних сусідів.
Ці двоє зважилися на таке зухвальство, коли помітили, що малюк залишився без нагляду. Мати пішла купатися, а батько, який мав би доглядати за малим, відволікся.
Справжня родина все ж вистежила малюка. Обурена пінгвініха атакувала крадіїв. Довелося втрутитися співробітникам зоопарку. Вони віддали пташеня рідним батькам, а кіднеперам дали висиджувати яйце, від якого відмовилась інша мати.
Любов людей та восьминогів має на диво багато спільного. Ці морські молюски, як і ми, дуже люблять пестощі та обійми. Краще за всіх це знає майже 90-річний Вілсон Менаші з Бостона. Його так любить восьминіг Фрея, що дідусь змушений постійно виправдовуватись перед дружиною за засоси по всьому тілу.
Це Фрея. Вона вже старенька, як і я, та це не заважає нам бути друзями.
Вілсон Менаші опікується восьминогами вже чверть століття. Однак навіть для нього відірватися від пестощів Фреї надзвичайно важко.
Коли починав працювати в акваріумі, мені сказали не торкатися восьминогів. Та з часом з'ясувалося, що ці тварини дуже товариські.
Восьминоги найрозумніші серед безхребетних. Вони легко знаходять вихід зі складних лабіринтів, відкривають банки, аби дістати їжу. А у здатності маскуватися їм взагалі немає рівних. 2/3 нейронів неймовірно великого мозку восьминога розташовані в щупальцях. Тож для них дуже важливий саме тактильний контакт. Фрея завдяки 2000 присосок дізнається все про свого приятеля Вілсона. До акваріуму він прийшов у 60, коли вийшов на пенсію і шукав новий сенс життя.
Це мене тоді врятувало, дало відчуття, що я ще потрібний. Робота в акваріумі показала, що в житті можуть бути і інші інтереси, що світ – це чудове місце, щоби тут бути.
Сліпа любов. У Таїланді випускник Британської академії мистецтв Пол Бартон рятує від депресії незрячих слонів. В притулку стареньких велетнів лікують та добре годують, але найбільше вони люблять музику. І, почувши перші акорди, слони кидають всі свої справи і біжать до піаніста.
Нині я живу в 3,5 годинах їзди звідси. Тож часто навідую сюди, щоби заграти сліпим слонам заспокійливої класичної музики, котра їх втішить.
Кілька разів на тиждень він завантажує своє піаніно в машину і їде розважати слонів.
Коли я заграв вперше, поруч сліпий слон Плара їв свій сніданок з бананів. Коли слони голодні, вони зазвичай ні на що не відволікаються. Але Плара розкрив рота і завмер. Так він вслухався в музику.
Тепер музикант грає для кожного слона окремо, адже вважає, що у них різний смак. Когось треба підбадьорити, а когось, навпаки, заспокоїти. Слонові Чечану він заграв п'яту симфонію Малера. Реабілітологи попереджали його, Чечан дуже агресивний. Але музика і щира любов здатна на справжні дива.
2010-го лікарі повідомили американцю Еріку Огрею трагічну новину. Сучасна медицина не може йому нічим допомогти, і за рік він помре. На той момент Ерік важив 160 кілограмів і страждав на обидві форми діабету. Але чоловіка таки врятували, хоч і не лікарі.
Коли люди бачать мої фото п'ятирічної давнини, вони не можуть повірити, що це я.
Чоловік майже не виходив з дому. Через свої розміри він не міг керувати машиною та літати на літаку. Жоден пасок безпеки на ньому не застібався. Через надмірну вагу у нього постійно боліли суглоби. Від болю та самотності почалася депресія. Тож психолог порадив йому взяти собаку з притулку.
З паперів, які надав притулок про Піті, я дізнався, що пса покинули. Він був дуже самотній. Крім того, страждав на ожиріння. У нас насправді було дуже багато спільного.
Піті щоранку будив господаря та буквально тягнув Еріка на пробіжку. Чоловік почав готувати корисну їжу для них обох. Коли сили полишали Еріка, Піті завжди був поруч.
Він дивився на мене завжди так, наче я найкраща людина на планеті. Я так його любив.
За рік Ерік схуд на 65 кілограмів. Діабет відступив, а з ним і депресія. Вперше за багато років Ерік зміг злітати до родини і навіть пробіг перший у своєму житті марафон. Книга про одужання Еріка стала бестселером у США. Піті зробив господаря зіркою, а сам почав танути на очах. У нього діагностували рак. За 2 роки після їхнього знайомства пес помер у Еріка на руках.
Найдорожче побачення в світі. Гадаєте, його влаштував власник бізнес-імперії чи арабський шейх? Та ні, це зробили болівійські зоологи. Десятки тисяч доларів вони віддали заради пошуків справжнього жаб'ячого кохання.
Жаба Ромео шукає жабу Джульєтту. Таку дивну сторінку на популярному сайті знайомств створили біологи. Це був крок відчаю. Ромео – найрідкісніша жаба світу з виду андських свистунів. Уже 10 років він живе на самоті у болівійському природоохоронному центрі. І за цей час у світі не знаходили жодного його родича. Люди кинулися шукати схожих жаб по всіх усюдах. Ромео завалили пропозиціями лап і сердець, але, на жаль, зовсім інших видів. А час спливав. Такі, як Ромео, живуть щонайбільше 15 років.
Завдяки компаніям, які наш фонд розгорнув у соцмережах та на сайті знайомств, ми змогли зібрати достатньо грошей на кілька експедицій.
Тож кількадесят вчених рушили до віддаленого болівійського лісу, де 10 років тому натрапили на самого Ромео. 2 тижні вони прочісували струмки, болота та річки.
Ми саме перебирали усі гілочки у струмку, всі були дуже мокрі, замерзли. Аж раптом я побачила маленьку жабку, витягнула її та помітила жовтогаряче черевце, характерну ознаку цього виду. Це було справжнє щастя. Ми знайшли Джульєту!
Поки Джульєта на карантині, її перевіряють на захворювання. Як закінчиться перше за 10 років побачення, вчені не беруться казати. Мовляв, Ромео любить спокій і гарну їжу. А от Джульєта, навпаки, дуже енергійна та постійно намагається втекти. Втім, саме це побачення чи не останній шанс для всього виду андських свистунів.
Танці з бубнами заради коханої, місячна хода та романтична вечеря на узбережжя – це все найдавніші ритуали зваблення. Але флірт та залицяння з'явилися задовго до появи людства.
Місячною ходою а-ля Майкл Джексон. Так зваблює самець червоношапочної піпри свою обраницю. Ці птахи у шлюбний період підривають танцмайданчик, за який правлять гілки дерев. Піпри не лише вправні танцюристи, а й неабиякі діджеї. Вони створюють справжню музику з постукувань та потьохкувань, аби привабити кохану та відлякати конкурентів.
They don't mind me being here, and they kind of show off.
Їхня мета – похизуватися, виставити себе у вигідному світлі.
That's actually what their whole life is about, is showing off what they can do so that the females can be impressed and also mate with them.
У цьому все їхнє життя – показати себе так, щоб вразити самку, а потім спаруватися з нею.
Водоморози – справжні джентльмени. Заради прихильності обраниці вони запрошують її на романтичну вечерю. У цієї пташки надзвичайно швидкий обмін речовин, тож тут не до дієт, вона завжди голодна. Залицяльники раз у раз пірнають у струмок по рибу і несуть її коханій. Самички досить меркантильні, зазвичай обирають спосеред прихильників того, хто принесе найбільшу рибину чи жабу. Дикобразиха приваблює самців своїми парфумами. Раз на рік вона виділяє феромони, збираючи навколо себе натовп із закоханих претендентів. Далі голчасті лицарі у двобоях вирішують, хто з них вартий продовжити свій рід. Переможець освідчується обраниці, поливає її сечею. Якщо вона після цього опустить голки, дикобрази створять пару на все життя. Те, що верблюд у активному пошуку, легко помітити по його морді. Самці, жадаючи кохання, буквально стікають слиною. Однак це ще не все. Щоб посилити враження, верблюд надуває рожеві бульбашки, сподіваючись, що своїм неймовірним виглядом вразить кохану у самісіньке серце. І це працює. Самиця зовсім не проти продовжити знайомство із закоханим слиньком.